Отже, сьогодні вже 15 серпня 2025 року. Я знаходжусь біля родничка Макіївка. Бачите, він розритий, як і вчора, але вже є труби. Це дуже важливо. І я думаю, поки цей день не закінчився важливими якимись подіями, хоч тому на фоні родничка я хотів би скласти коротенький списочок гандонів, які так чи інакше споганили моє життя. Отже, першим номером, звичайно, буде йти людина, яка насрала в цей чудний родничок. Не знаю навіщо, але вона це вже зробила другий раз. Перший раз на себе взяв це Арестович і поїхав, а другий раз не знаю, його ще шукають. Другий в цьому списку, звичайно, буде йти Серега Борода, той, що їсть мухомори, пам'ятаєте його, який казав, що 14-го почнуться якісь незворотні процеси. Ми пережили 14, скоро вже 15, можливо, він трошки на день помилився, бо з цими грибами календар можна було і загубити. Але відмічаємо його, поки що він з списка гандонів карандашиком, який можна витерти. Але є ще один, який найбільший. Отже, хто це є? Ну, звичайно, лисий Дмитро Гордон. Прикріпляю саме те, що він ляпнув.
С двумя источниками в Вашингтоне моими.
І що хочеться на цьому фоні сказати, звичайно, він завжди на когось ссилається.
Оба они сказали, что завтра война закончится.
Він на двох високопоставлених чиновників. Я їх також відшукав в інтернеті. Це було реально важко знайти, але вони дійсно є в відкритому доступі. Я їх також прикріплю. Це перший і це другий. Отже, цих трьох я відмічаю свій коротенький списочок гандонів, але Дмитра Гордона я відмічаю не карандашиком, а жирним-жирним маркером, тому що це давно вже потрібно було зробити, враховуючи те, що спочатку він сказав, що до кінця року, після гаряча фаза війни, після його там підставили, помилилися, все мало бути по-іншому. Ну, коротше, очередний. Тому відмічаю список цих трьох людей, не забувайте їх і слідкуємо за новинами ввечері.